Повідомлення про замінування каплички у парку національного відродження отримали сьогодні вранці ем ен есники міста. Чи то за збігом обставин, чи за наперед продуманою провокацією, у ту ж саму хвилину міська рада приймала рішення про демонтаж споруди. Одразу після повідомлення на місце виїхали практично усі служби, включно з міліцією, швидкою, пожежниками та навіть криміналістами. Проте так звані віряни перевірити приміщення категорично не дозволяли. З прокльонами, погрозами та бійками вони відстоювали свою святиню.
Приїхала слідчо-оперативна група разом з вибухотехніками, щоб обстежити об'єкт по повідомленню. До об'єкту не підпустили, не запустили всередину об'єкта, тобто віруючі, які в даний час знаходяться біля каплички. Прийнято рішення, значить, відтіснити людей, і ми зобов'язані зайти і обстежити об'єкт.
Вибухівки таки не виявили. За кілька хвилин на сектантів чекала ще одна неприємна новина. Представник міської ради зачитав рішення сесії, згідно з яким каплицю таки демонтують. За прийняття рішення проголосував сорок один депутат з п'ятдесяти восьми.
За сорок один рішення прийнято. Включіть, будь ласка, по фракціям. Включіть по фракціях, щоб місто бачило своїх героїв. Дякую.
Проте найактивніші вірянки кричали, що таке рішення для них не закон, та у них є всі документи, аби його не дотримуватись.
Рішення я вам показав. Рішення прийняте, ми його повинні виконати. Все, крапка.
А ми зараз десять днів.
Будь ласка, нема питань.
десять днів. Дзвонимо Генеральну прокуратуру.
На сьогоднішній день, я вам ще раз повторюю, діє рішення міської сесії.
Ні. Ми маємо право оскаржити, пане.
Все.
Маємо право.
Маєте, оскаржуйте, це ваше право.
Так. Але сьогодні ви не винесете жодної фігурки звідси.
Все.
Не винесете.
Все.
Маємо право оскаржити. Розумієте?
А міська рада ніяке рішення ми не виконуємо.
Маємо
Я вам
Рішення сесії без міської ради. Ні, рішення міської ради без суду не дійсне. Ми маємо рішення Верховної, ні, не дійсне. Міська рада не може без суду нічого зробити. Ми подали скаргу в прокуратуру. Все.
Ми маємо три рішення суду. Все роздано, всі знають про то. І влада про то теж знає. Вони порушили сьогодні закон і Конституцію. Про те, що це є правдиво, забудова правдива. Так, оправдано, все оправдано.
Події, що відбувались надалі, викликали змішані емоції. Було і смішно, і страшно одночасно. Віруючі проклинали прохожих, журналістів та службовців. Погрожували навіть міжнародним скандалом. Дехто запевняв, що має зв'язки у Ватикані.
Передати їм всі відео, і це все буде в телебаченні італійському і в телебаченні цілого світу. Хочуть все, абсолютно все, що тут відбувається, і це все буде знати цілий світ. Попередньо ще вони сказали, що це буде міжнародний скандал.
Це є священник. То є священик з Ватикану.
А ще що?
А ім'я
Ви що, не чуєте, що то священик?
Коли ж запрацювала техніка, яка мала б знести капличку, люди демонстративно лягли під колеса, а один молодий чоловік, вискочивши на бульдозер, погрожував, що стрибне вниз заради свого бога. Лише тоді, коли особливо небезпечних та агресивних вірян вдалося посадити у автобус та обгородити бульдозер живим коридором, каплицю таки почали демонтувати. Вже до кінця дня обіцяють, що незаконної споруди не буде.